Двері відчиняються. Відчиняються?
Привіт, привіт, привіт.
Так вирос. Привіт, привіт. Ромашка, ти такий гарний хлопчик, такий же великий. Там тебе такий сюрприз чекає.
Вже сюрпризи приїхав.
Ага.
Диви, Ромашка.
Вау!
Полюбляєш конструктори. А тут що там, потяг?
Не встигає приїхати.
Зараз татусь розпакує. Тримай.
Потяг.
Зможеш потащити сам?
Він невеликий, не
Ти такий дорослий вже.
Кажи дякую. Кажи дякую. Кажи дякую. Дорослий зайка, так.
Ти такий дорослий, такий гарний.
Кажи діду дякую.
Дідуся цьом-цьом. Ромчик, дідуся цьом-цьом.
Ой, дякую. Ти такий дорослий, я тебе не впізнав. Так помінявся за 7 місяців. Ромчик. Я до тебе дві доби їхав.
За сім місяців, так.
Вісім пересадок було.
Ого.
Вісім пересадок. Все піцерію.